Ветеранська організація ПАТ «Азот» існує вже не один рік. Тут стареньким допомагають підтримувати зв'язок один із одним та дають змогу відчувати постійну турботу керівництва. З нагоди цьогорічного свята перемоги привітати сивочолих особисто прийшла новий почесний президент «Азоту» Валентина Жуковська.
З великим святом перемоги, святом миру, святом людської мужності та героїзму, святом, за яке віддали стільки життів велика кількість українців, більше 10 мільйонів.
Нині на обліку ветеранської організації більше 2000 людей. Серед них ветерани Великої Вітчизняної, ветерани праці, учасники бойових дій, а також діти війни. На підприємстві діє благодійний фонд ветеранів праці. Тож кожного свята люди одержать допомогу та подарунки. Валентина Жуковська пообіцяла, що керівництво акціонерного товариства «Азот» і надалі всіляко допомагатиме ветеранській організації та підтримуватиме її. Адже для ветеранів праці підприємства вже заплановано багато добрих справ.
Ми повинні завжди пам'ятати ті часи, але не менш важливо сьогодні дбати про живих. І нашою щоденною турботою, підтримкою ми повинні робити все, щоб ваше життя стало кращим.
Відразу після поздоровлень зі святом на усіх присутніх чекав святковий концерт. Першим на сцені виступив хор ветеранів «Азоту». Хористи виконали декілька улюблених всіма пісень воєнних років. Ветерани зі сльозами на очах слухали виступ артистів та навіть підспівували їм. Не менш вражаючими були виступи цього дня і молодих талантів. Для ветеранів співали найкращі вихованці Центру дитячої творчості.
Пускай жестокая война не бродит больше между нами.
Після завершення святкового концерту усім ветеранам подарували квіти та презенти, а ветеранам війни азотівцям ще й дали грошову допомогу.
Никогда не забывают. Сейчас ко Дню Победы подарки, денежные вознаграждения.
Дуже дякую руководству. Все життя я 27 років проробила, великий низький уклін, що не забувають. Спасибо за ці подарки, які вони не є, але нам чувствується, що комусь ми ще нужні, хоч ми вже і каліки, комусь ми нужні, хтось безпокоїться за нас.
Юлія Доброскок, Віктор Надточій, ВІККА Новини.